Серед пітьми, тривоги і зневіри у світі цім неправди й марноти, яка важлива є для нас довіра, довіра Господеві назавжди. Коли в душі непевність, проблеми, тягар життєвий серце враз стиска, найкраще подолання, будь ти певний, довіра Богові свого життя. О, як важливо Богу довірятись, та не частково, а в усім, завжди. А Він, як в батько, вміє турбуватись. Він каже шлях, яким потрібно йти. Буває, ти заплутався в круговирі життя, турбот і безлічі питань. І ти стомився, і немає сили. Нічого не роби, лиш довіряй. Схились в молитві щирій і смиренній, і Богу болі розкажи свої, всі твої труднощі, свої проблеми, скажи уж все, що в тебе на душі. Можливо, сам все вирішити хочеш, повір, не зможеш без свого Творця. Спрямуй свої заплакані очі туди, де спокій, в сині небеса. Життя складне, часом випробування Господь тобі в дорозі подає, а ти стомився, і знову спотикання. Не плач, спинись, Господь до тебе йде. Візьме за руку, ніжно заспокоїть і скаже: дороге моє дитя, тебе не лишу, я буду з тобою, умій довірити мені життя. Бог хоче знати, як його ти любиш, чи вмієш довірятись без вагань. Про тебе він ніколи не забуде, умій лиш розказати біль і жаль. Бог знає, що для тебе краще, друже, і що він робить, те на краще, знай. Господь чекає, любить тебе дуже. Стомився від життєвих ти страждань? Любов слабіє, віра і надія. Не можеш же вести цю боротьбу? Господь тебе почує неодмінно. За тебе дав він дорогу ціну. Спіши до нього в чистому світанні, в прекрасну в днину і в вечірній час. Спіши в молитві, в щирому благанню і з вдячністю спіши. Спіши щораз. Серед пітьми, тривоги і зневіри яскравий промінь світлом все проб'є. Яка важлива є для нас довіра, і як добре Богу довіряти все.